Привітик, мої дорогі друзі, з вами Лілія. Я починаючий психолог, і я хочу з вами поговорити про е, лояльні стосунки, про лояльність у відносинах. І це не тільки в сім'ї, а взагалі між друзями, в сім'ї, на роботі. От я недавно дивилася лекцію про групову психотерапію. І там ізначально, коли виникла ця групова психотерапія, була така ідея, що ми будемо проводити психологічні групи взаємодопомоги, як зараз про них говорять, і навчати людей такому толерантному відношенню один до одного. Це була дуже гарна ідея, дійсно, і хто участвував в таких групах, то е, ви знаєте, що там є правила, наприклад, правило стоп, коли мені неприємно, я не буду про це говорити, там правило конфіденційності. Але люди дійсно навчалися так себе поводити. В групах вони були такі дуже лояльні, чемні, відкриті, відверті один до одного. І коли вони приходили додому, чи на роботу, чи в інші групи якісь, так, де були інші люди, вони стикалися з тим, що вони ставали слабкими, з хейтом, по суті. Тобто інші люди, <laughs> вони не були в цих групах, і вони були не обучені такому толерантному відношенню, відношенню один до одного. І коли людина така, знаєте, дуже добра, дуже лояльна до інших людей, до почуттів інших людей, а інша людина, скажімо так, не дуже добра. І ми знаємо, що проводилось дуже багато е, іслідувань, е, іслід... дослідів, дуже багато дослідів психологічних, де виявляли, що люди насправді досить агресивні. Е, тобто <laughs> не всі лояльні, людей дуже багато агресивних. І ці люди, які були агресивними, ці люди перемагали. Перемагали тих прекрасних, добрих, лояльних людей. Тому я хочу з вами поговорити якраз про лояльність у відносинах, про лояльність у вихованні дітей, про лояльність у стосунках. Насправді це потрібно, щоб було, потрібно виховувати один одного, але іноді потрібно давати відсіч. Потрібно давати відсіч і досить, досить жорстку. Потрібно розставляти кордони, як зараз модно говорити. Я мама трьох діток, я можу сказати, що якщо кордони не розставлені, то дітки лізуть на голову. От, наприклад, у мене є маленький синок, якому півтора року, він ще ну, скажімо так, не відчуває кордонів з мамою. І я дивлюся на зовсім різну поведінку, як він поводить себе з татом і як він поводить себе з мамою. Тобто з мамою в нього кордонів немає, я її тільки недавно відлучила від груді. Він думає, що мама – це він, що це така істота, яка, а, як сказати, частина, частина його, да, яка удовлетворяє всі його потреби. А тато, а, а тато ні, з татом є кордони. І коли я щось говорю не можна, то мій маленький Микитка, це, скажімо так, дуже гарно ігнорить. А коли тато говорить, що не можна, то він знає, що це не можна. Він може, звісно, поплакати, там, піти, там, наприклад, от з світлом у нас була ситуація, він включав світло, тато виключав. Він може двадцять вісім разів піти його включити, але все одно він знає, що, ну, якби, що тато сказав ні, і потрібно все-таки послухатись і хоча б трошки почекати, щоб тато його не сварив. При тому, при всьому, що ми то однаково до нього дуже добре і лояльно відносимося, але от кордони він відчуває тільки з татом. І такі самі е, відносини в дорослому житті. Якщо ти дав слабину у стосунках, чи це на роботі, чи це вдома, чи ще десь там. Тобто ти показався людям дуже лояльним. А вони до тебе відносяться так, як їм зручно. І чим більше ти поступаєшся своїми принципами, чим більше ти наступаєш собі на горло, тим більше ти страждаєш, тим більше страждають твої почуття. Я з цим також столкнулася була, коли ми почали а, тільки будувати відносини з моїм чоловіком, ну, скажімо так, перші років п'ять, навірно, мого, мого подружнього життя, може навіть і більше, але коли ти хочеш дуже-дуже бути хорошим, ти починаєш поступатися, хотіти стати кращою, там, зробити щось більше, тебе попросили, ти подвинувся, да? І потім в кінечному ітогі вдруг ти обнаружуєш, що е, твої почуття там ігнорять, да? Що твої принципи нікому не потрібні і що твої проблеми насправді не вважаються проблемами. А якщо ти заявляєш, що тобі це неприємно, то тобі говорять, що божевільна. Як це тобі може бути неприємно? Ти тут мені мозги виїдаєш. І потім починається відстаювання кордонів. Але коли кордони встановлені, або відстояні, так, то немає таких питань. Тобто, оце твоє, оце моє, отут наше спільне, отут у нас якісь обов'язки спільні, а е, оце має бути отак і все. Тобто людина звикає до того, що з тобою так не можна. І якщо треба міняти відносини, потрібно говорити, зі мною так не можна. Якщо, наприклад, вас хейтять на роботі, і ви не готові, наприклад, піти з цієї роботи, то потрібно відстоювати свої кордони. Є така штука, як ненасильственне спілкування. Я трошки вставляю русизми, тому що, ну, звикла так говорити, не знаю, як цей термін перевести. Тобто спілкування без насилля. І там виходить, що ти говориш не про те, що от ти поганий, тому що, тому що поганий, так? Ти робиш оте, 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 і ти поганий. А ти говориш, коли ти робиш оце, я відчуваю себе отак. І це дійсно працює, тому що е, і це дійсно працює, тому що ти ніби якби не говориш людині, що а, це обобщення, да, що ти поганий, а ти говориш про свої почуття. Тобто а, ти нормальний, просто твої дії мені не подобаються. І таким чином можна якраз відстоювати свої кордони, говорити е, про свої потреби, про свої відчуття. І це не значить, що інша людина сприйме е, ваш протест з першого разу. Скоріш за все, що вона чи він буде проти. Але, ну, дивіться, коли ми дозволили вже з собою так себе вести, якось так, таким образом, як вам не подобається, то ми, по-перше, беремо цю відповідальність на себе, що все-таки ми це дозволили. Це нам звично було, може, з дитинства хтось з нами так спілкувався, скоріш за все, хтось із батьків перший, ну, там батьки, там бабусі, дідусі, хтось з близьких, знайомих, які були в нашому дитинстві, з важливих, значимих для нас людей. І потім е, оце спілкування ми переносимо е, в великий світ, так? І коли ми вже це дозволили, то ми беремо в першу чергу відповідальність е, на себе, що так, я це дозволила, і я маю це змінити. І потім говориш, що коли ти отак робиш, я відчуваю себе там ображеною, мені боляче, там ще щось.
І виправляти ситуацію прийдеться неоднократно, а багато-багато разів. Іноді люди, звісно, не розуміють це. І, ну, як психолог, я, мабуть, не маю це говорити, але все-таки іноді, а, коли ти береш ситуацію силою, коли ти показуєш свою силу, так, психологічно, фізично чи там фінансово, наприклад, то ситуація міняється. Тому що, наприклад, є люди, які, ну, як їх називають, аб'юзери. Є люди-аб'юзери, які отримують задоволення від того, що принижують інших людей. Тобто, <laughs> якщо ти живеш з аб'юзером, тобі не пощастило. Е, якщо людина самостверджується за що того, що тебе принижує, то е, ненасильственне спілкування не допоможе, скоріш за все, і потрібно приміняти е, силу. Тобто, або ти приймаєш рішення і ти розриваєш стосунки з цією людиною, або ти стаєш сильнішою. Е, коли ти сильніший чи сильніший, ну це ж, це ж різні можуть бути ситуації, не тільки в стосунках. Це може бути на роботі, наприклад, так, от у вас шеф-аб'юзер, і ти дивишся на ці вигоди, чи ти хочеш в цьому лишатися, чи ні. Якщо ти готова терпіти, то, ну, ти маєш ставати сильнішою емоційно, чи якісь в тебе мають бути переваги, що він має считатися з тобою. І так часто буває, що якщо ти говориш зі мною так не можна, то просто переключається людина на когось іншого і хейтить когось іншого. Друзі, напишіть, будь ласка, мені, чи була корисна вам ця інформація. Пишіть свої запитання, можливо, ми їх розберемо. Звертайтеся до мене за консультуванням, я працюю і буду рада з вами попрацювати. З вами була Лілія, до побачення, до зустрічі!